Добрий день усі небайдужі до українського слова. Ми раді вас вітати на сторінках українського мовного інтерактивного проекту «Миколаївщина у словописі». Всім відомий вислів Василя Симоненка: «Можна вибрати друга і по духу брата». Ми часто чуємо: друг, брат, побратим, однодумець, партнер, друг. Хто ж це такий? Друг – це людина, яка об'єднана з кимось за інтересами, поглядами, на яку можна у всьому покластись. Але поряд із цим словом існує рідко вживане, власне українське – цімбора. Що ж це за слово? Воно має спільнослов'янське походження, і це слово власне українське. Мені дуже подобається вживати це слово у своєму мовленні. І я теж бажаю вам його використовувати у своєму повсякденному житті.